Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну.
Підемо воювати! Слава Україні!
Після повномасштабного вторгнення вся Україна долучилась до флешмобу та заспівала повстанську пісню. А вулиці з іменем Степана Бандери почали з'являтись не лише у західних областях. Загалом в країні понад 500 вулиць, провулків та проспектів, названих на його честь. До цього списку скоро долучиться й Дніпро. На честь Бандери планують перейменувати одну із вулиць середмістя – Шмідта.
Позитивно. Мені здається, українізація – це добре.
Я згоден.
Мені все одно. Перейменовувати, хай перейменовують.
Я тільки за Степана Бандеру. Це наш батько. Я сам з Донецької області, я никогда не говорю, що он до нас не вітать. 1 января всегда выходили, праздновали его день рождения в городе.
В'ячеслав нещодавно повернувся з передової. Чоловік отримав важкі поранення та після лікування знов збирається на фронт. Каже, сподівається, що місто скоро позбавиться всього російського та радянського.
Мені 30 років, я віддав своє здоров'я за Україну. І я хочу, щоб я ходив по вулиці, яка називається іменами моїх імена, великих героїв.
Утім, є і категорично незгодні. Ця жінка і чути не хоче про перейменування.
На этой улице живу. И я не представляю, что я буду жить на этой улице имени Степана Бандеры. Ну что он для Украины плохого вот Шмидт сделал? Ничего он плохого для Украины не сделал.
Розділились думки і у соціальних мережах. Хтось апелює, що Бандера до Дніпра не має жодного відношення. Дехто з незгодних навіть погрожує вчинити самоспалення. Інші ж наполягають, зараз він став справжнім народним символом. Дискусії торкнулись і мера міста. Під гарячу руку потрапив нардеп Максим Бужанський, який виступив проти перейменування.
Отто Юлійович Шмідт не має до Дніпра жодного стосунку. Вулиця Степана Бандери у Дніпрі буде. Тож чекаємо рішення сесії міськради 21 вересня. А ви, Максиме, ідіть слідом за російським кораблем.
Не лише перейменувати вулицю, а й поставити пам'ятник. На сайті електронних петицій Дніпра з'явилась вимога замінити бюст Пушкіна на постамент Степану Бандері. Історики кажуть, хоч він і не має жодного відношення до нашого міста, це не суперечить тому, аби ім'я Бандери носила одна з вулиць. А от з пам'ятниками треба бути обережнішими.
В краєзнавчій площині, можливо, він і не має ніякого відношення до нашого міста. Це, безперечно, український діяч, який заслуговує на увагу. Я б не хотів би, щоб Степан Бандера перетворився на Володимира Леніна як символ, як образ. Можливо, не треба поспішати саме з пам'ятниками, достатньо поки що перейменувати вулицю.
Поки що петиція набрала лише 4 підписи з необхідних 300. А от питання з перейменуванням вулиці майже вирішене. За Бандеру замість Шмідта депутати мають проголосувати вже на найближчій сесії. Олена Комишина, Денис Єлісавенко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.